Будиночок на продаж в селі Червона Слобода, поблизу міста Черкаси. Значить, як бачите, будиночок в такому дуже скромному житловому стані. Давно тут уже ніхто не проживає. Е, Готували документи. Ну, це наша грубка. Грубка в працюючому стані. Обігріває. Додатково також є газ, опалення працює. Ось сама наша грубка. Все є. Така кімнатка маленька, спаленька, квадратів на вісім, дев'ять можливо. Такий передпокій невеличкий. Далі йдемо на кухню. Це наша кухня, газовий котел. Є ще один, який можна замінити. Газова плита, вхід на газ. Тут у нас водичка, мийка, все працює. Каналізація є, водопостачання є з власної свердловини. Ну і тут такий санвузол. Вибачаю, світло не вимкнув. Все працює. І тут ще у нас підвал. Тут встановлений глибинний насос. Ну, сама станція, так що водичка є. Ціна даного будиночку тридцять п'ять тисяч доларів. Так що, будуть додаткові питання, будь ласка, пишіть нам в Дірект або телефонуйте.